26 квітня 1986-го на Чорнобильській атомній електростанції сталася найбільша в історії людства техногенна катастрофа. До ліквідації наслідків аварії було залучено понад 600 тисяч осіб. Серед них вогнеборці, військові та фахівці атомної галузі. Чимало працівників РАЕС у перші після аварії дні поїхали на ЧАЕС. Сьогодні на Рівненській АЕС продовжують трудитися понад 60 атомників-ліквідаторів. Розповідають, 2 дні світ не знав про вибух.
В суботу я тоді з дітьми перебував в місті і побачив, що над нашою місцевістю баражирує літак. Видно, він в той час вже відслідковував розповсюдження радіоактивних хмар і пилу. А вже в неділю стало відомо, що досить таки глобальна аварія трапилась на Чорнобильській атомній електростанції, і перші дозиметристи виїхали на Чорнобильську АЕС відрядження.
В якості дозиметриста та дефектоскопіста поїхав на ЧАЕС і Віктор Кльок. Він працював там протягом серпня 1986 року.
Зразу, як тільки ми прибули туди, нас кинули на обрізання четвертого блока, трубопроводів ми обрізали. На блоці ми працювали 5 хвилин. Останній робочий час нас перекидали на хаят, хранилище ядерних відходів. Там було чистіше набагато. Ми останнє время допрацьовували там.
Найбільше, що його вразило на ЧАЕС – вигляд реактора четвертого енергоблоку. Внаслідок невдалого експерименту на цьому реакторі сталися два вибухи. Будівля частково обвалилася.
Він повністю був розрушений. Просто ми як туди приїхали, і ми коридором проходили і побачили масштаби последствий для організму чоловіка. Вже багатьох нема тих, що я там був.
Внаслідок аварії 11 тонн ядерного палива було викинуто в атмосферу. За числом потерпілих від Чорнобильської катастрофи Україна займає перше місце серед колишніх республік Радянського Союзу. З території в радіусі 30 кілометрів навколо ЧАЕС були евакуйовані усі мешканці. Перетворилося на пустку і місто Прип'ять.
Нікого не було, тільки одні командировочні. Всіх евакуювали. Одні собаки бігали і худоба ходила.
Техніка, на якій працювали ліквідатори, підлягала суворому контролю дозиметристів.
Там що хоч, і самольоти, і танки були, і БРДМ, і там що хоч було. Робили отбор, де можна що дезактивувати, то робили дезактивацію і обратно кидали в роботу.
Роком пізніше, у 1987-му, працював на ліквідації наслідків Чорнобильської аварії і Микола Дерев'янчук. Зараз він начальник радіотехнічної лабораторії ЦРБ РАЕС.
Я тоді був електрослюсарем автоматики засобів вимірювання електростанцій. Тоді проводилась вже дезактивація енергоблоку номер 3 і допоміжного блоку, який знаходиться між третім і четвертим блоком. І після цього Було виконано заміну системи апаратури радіаційного контролю.
Під керівництвом досвідченого атомника виконували роботи на ЧАЕС 5 його колег. Спільно працювали 3 місяці.
Ми знали деякі дози опромінення, тому ми старалися притримуватися норм і скорочували по максимуму свій час, який знаходилися в полях опромінення.
Загалом ліквідаторами наслідків аварії на ЧАЕС стали понад 1600 мешканців Вараша.
Наскільки я знаю, з міста було, тому що на той час і Південь теплоенергомонтаж працівники, хімзахисту працівники були, наш цех, електроцех, цех ТАІ був задіяний, навіть ті працівники їдальні.
Наші співвітчизники вступили у нерівний бій з жорстокою зброєю. Наслідки радіоактивного випромінювання стали фатальними для багатьох із них. Ми маємо зробити висновки, щоб унеможливити повторення Чорнобильської катастрофи у майбутньому.
Висновок тут може бути такий один: відповідальність, відповідальність і ще раз відповідальність кожного на своєму робочому місці. І високий професіоналізм, скільки це дозволяє. Це перш за все.
Тетяна Ковальчук, Руслан Шевчук, канал «Енергоатом».